Саме локальні медіа, які не підвладні нікому, які є незалежними, які не фінансуються політиками або ще якимись заангажованими людьми, сьогодні відстоюють правду в регіоні. Загалом центральним медіа не дуже цікаво висвітлювати події, які відбуваються а, за межами Одеси, десь в Кілії, в Рені, десь в Подільську і так далі. Тому цим займаються регіональні журналісти. Я закликаю вас підтримувати їхню роботу. Іноді це може бути донати, іноді це можуть бути репости їхніх сторінок. Підписуватись на такі медіа, допомагати їм, інформувати їх, пам'ятати, що медіа, які ми сьогодні бачимо в телеграм-каналах, я не буду сьогодні називати назви цих медіа, вони не є чимось, чимось правдивим або чимось незаангажованим. Довіряйте перевіреним ресурсам, перевіряйте інформацію, не лініться, і тоді ваше інформаційне поле буде чистим. А